Продовжуємо, мої дорогенькі, переглядати шикарний посуд і не тільки посуд. Ще вам хочу показати, що я маю тут дуже гарні такі дівчата. Зараз я вам покажу, і ви подивитесь. Хочу вам показати, що я тут маю 5 таких керамічні, напевно, що. Ну, хтось як знає, то мені най хтось скаже. Отакі лялечки, бачите, в таких капелюшках, з такою зачіскою, на капелюшкові таке пір'ячко є, платтячка такі, ну, вони давніші такі лялечки, не теперішні. Отаке таке шикарне плаття. Я його нічого ні гладила, ні там прибирала, ні нічого. Як є, так є. Такі дрібнесенькі квіточки, ніжки мають в таких капцях, бачите, отак само такі керамічні. Ну, хто знає, як воно називається, то мені підкажіть, напишіть мені в коментарях. Така є. Таких є в мене дві. Бачите, отаких є дві дівчинки. Таких дві паняночки. Таких є дві паняночки в таких платтячках. Бачите, такі гарнесенько зроблені. І така ще є, отака ще є. Тут так само, не знаю, в неї більше, в неї все нормально, але ніби більше так голівка в неї ходить в одну сторону, в другу сторону, я не знаю, що, як то, я ні до чого не дивилась абсолютно. І так само в таких, бачите, чобітках. Все так гарно зроблено, тільки я не дивилась, в чому ці дівчата. Зараз я подивлюсь, в чому ці. А, ці також дівчатка в чобітках. Бачите, ці в чобітках. І скажу вам, що така одна лялечка, така дівчинка, йде під 118 номером 250 гривень. 118 номер, 250 гривень отакої дівчинки. В них голови в кожної повертаються, знаєте, в кожної повертаються. Отакі шикарні дівчатка. Може, комусь треба, може, хтось собі захоче. Тут хочу показати, що я маю отаку шикарну трієчку. Бачите, така шикарна трієчка з такою голубенькою, ніби каймою з квіточок. Такі квіточки голубесенькі, отака кайма по кругу, така ручечка вся в позолоті. І сюди позолота вся збережена, вони новенькі всі. Все то я маю одну тільки таку трієчку. Бачите, така гарненька, приблизно десь де, ну, десь де на 180 мл. Ну, більше вона не має. Ну, я не заміряла, скажу вам.
Таке блюдечко. Таке блюдечко також все в позолоті, і сюди посередині позолота. Все дуже гарнесеньке, все дуже гарно зроблено, все новеньке. І от така сама йде пиріжкова тарілочка. Бачите, така сама пиріжкова тарілочка. І покажу вам клеймо. Хто захоче краще клеймо бачити, я скину на Viber отаке клеймо. Скажу, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А має вона в діаметрі 19 сантиметрів. І йде така трієчка під 105 номером 750 гривень. 105 номер 750 гривень отакої шикарної красоти. Тут вам хочу показати, що я маю 6 таких пиріжкових тарілочок. Вони йдуть в новому стані. Такі от гарнесенькі, 6 штучок їх є. Вся позолота в них збережена, бо вони новенькі. Таку мають декольку посередині, бачите, і по краях такі три деколечки мають. І скажу вам, скільки вона має в діаметрі. Та пиріжкова тарілочка в діаметрі вона має 19 сантиметрів. І то у нас є Германська Демократична Республіка, отаке клеймо. Мануфактура була заснована в 1777 році. І йдуть вони під 108 номером 90 гривень. 108 номер 90 гривень такої пиріжкової тарілочки. Вони всі в новому стані, я їх маю 6. Тут хочу вам показати, що я маю такий молочник і отаку цукорницю. Цукорниця йшла без кришечки, не знаю, чи вона мала кришечку, чи вона так йшла без кришечки. Отака, таким ручним розписом, з такими квіточками з одного і з другого боку. Приблизно вона така, як ніби, знаєте, кава з молоком і з таким більше кофейним йде. Йде така цукорниця десь на 250 грам, десь приблизно так. І то є клеймо у нас Польща. І йде вона під 107 номером 150 гривень. І отут такий же самий молочник. Молочник десь на 200 мл йде. Отакий же самий зроблений, з такою самою квіточкою. Це все ручний розпис. Така зручна ручечка. Все новеньке, в новому стані. І також йде під 107 номером 150 гривень. Отако йде таких дві штучки по 150 гривень кожна.
Тут вам хочу показати, що я маю отакі шикарних 5 двієчок. 5 двієчок, білі, білесенькі, нові, в новому стані, зовсім не були в користуванні, у міру тоненькі. От така чашечка, вся в позолоті, бачите, яке золото, такий зроблена така смужечка, вся з позолоти, квіточки з листочками, вся з позолоти. Тут розова така полосочка і зверху золота така кайомочка. Така зручна ручечка, приблизно десь на 190 мл вони йдуть. Ну, може, 200 не мають, це точно. І отаке йде шикарне блюдечко. Бачите, отаке шикарне йде блюдечко. Також так само все нове, новісіньке, все нове, новісіньке в новому стані. І то у нас є клеймо Чехословаччина. Вони не є старі, вони, ну, це не є старий посуд. Чехословаччина. І йдуть такі двієчки під 36 номером 200 гривень. 36 номер 200 гривень отакої красоти. Тут хочу вам показати, що я маю отаку велику, то не супник, бо того, що то немає дирочки. Ну, але хто хоче назвати супник, то нехай буде супник. То таку я маю велику тюрину з такими ручками зручними, приблизно десь йде на 2,5 літри. Такі має великі декольки, то так як ніби хризантеми йдуть, чи як, ну, на мені так виглядає, ніби то квіти хризантеми. І з другого боку також така сама квітка, такий самий букет. І така кришка. Бачите, все воно новеньке, в новому стані. Сюди має такий рельєф, сюди вся позолота збережена, ручка вся в позолоті збережена. Така ручка зручна, зовсім в користуванні не було. І то в нас є отаке клеймо, бачите, отаке клеймо. І йде така тюрина під 103 номером 700 гривень. 103 номер 700 гривень отакої шикарної тюрини. Вона може бути на вареники, на пампушки, хто на що хоче, хто на що собі придумає. Тут хочу вам показати, що я маю ще таку трієчку. Бачите, отака трієчка. Ніби такий жовтий колір і ніби такої, як морська волна, така ніби голубувата, ніби така, як, ну, мені так видає. Сюди вся позолота збережена, всі такі зірочки, все-все в позолоті йде. Ручечка, бачите, яка шикарно зроблена ручечка. І так само вся має сюди золото. Ручечка так, як ніби гусачком йде. З того боку ручечка не має позолоти. А от все сюди такі всі зірочки, все у позолоті.
І таке саме йде блюдечко. Бачите, що такий ніби рельєф має блюдечко по собі. І все гарно збережене, все новеньке. І от така йде пиріжкова тарілочка, така сама пиріжкова тарілочка. Скажу, скільки йде в діаметрі має. А має в діаметрі 19,4 сантиметра. І йде таке, два таких клейма, йде таке клеймо, і якесь йде ще друге клеймо, не знаю, як його обернути, чи так, чи так. І йде така трієчка під 38 номером 900 гривень. 38 номер 900 гривень. Хто захоче, я клеймо скину на Viber. Хочу вам показати, що я тут маю 6 тарілок, шикарні тарілки. Ну, вони дійсно шикарні тарілки, хоч вони такі розпис мають такий по собі, але вони шикарні. Вони такі, ніби, знаєте, ніби плоскі, ніби глибокі, чуть ті тарілки, великі, такий мають малюнок, бачите, отакий має малюнок, вони всі одинакові. Тут так як ніби світло коричневе, ніби воно і не коричневе, таке щось трошки якийсь змішаний колір. І сюди таку мають полосочку в кругову. І скажу вам розмір тих тарілок. Мають вони в діаметрі 26, 26,2 міліметри. І то в нас є Англія, клеймо є Англія. І йдуть такі тарілки під 168 номером 450 гривень одна тарілка. Хто забере всі 6, віддам по 400 гривень. Отакі шикарні тарілки. Ну, вони дійсно гарні тарілки. Тут хочу вам показати, що я маю ще таких, залишилось мені дві фаянсових таких тарілки. Бачите, з такою каймов, з такою ніби косічкою сплетено. Посередині ніби має таке польове сухоцвіття там, чи як воно вже там його назвати, такий розпис, отакий ручний розпис мають. І скажу вам, скільки ті тарілки мають в діаметрі, а мають в діаметрі 22 сантиметри. І йде така тарілка, або вже певне, я вже певне відправила, мої дорогенькі, але скажу вам, що йде така тарілочка, хто мені захоче написати, 150 гривень, то напишіть мені, що то такі фаянсові дві тарілочки, хто, бо я певне, що вже ту тарілочку з ціною відправила. Треба мені дивитися, я навіть не зауважила.
Ну от, мої дорогенькі, на цьому буде все. Всі хвилини вже збігли, швиденько так зійшли. А я вам всім щиро дякую. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Щиресенько вам дякую. А ви вибирайте, приглядайтесь, прицінюйтесь, замовляйте, пишіть мені на Viber. Я всім відповідаю, всім відповідаю, мої любі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, мої дорогенькі, всім пока.